Я не знаю, чи погодяться вони зняти розклад свій. Я зараз зайду спробую поспілкуватися.
Павло родом з Херсона, навчається в Києві, сьогодні в Харкові. Пропонує адміністраторам кав'ярень та аптек обмінятися подарунками. Він їм вивіску українською мовою, вони йому стару з російськими написами.
Кошмар вообще, что это такое? Не, я понимаю, но а к- для чего- вот вы, вы даете это как вообще, просто или?
Та в подарунок вам хочете, зараз повісимо вам на двері гарно.
Хлопець пояснює мету заходу. У Харкові гратимуться відбірні матчі Євро-2012, тож чужоземців у місті буде багато. Хоче, щоб вони бачили – Харків – українське місто.
Ми е, якраз намагаємось привернути знову ж таки увагу адміністрації до того, що приїдуть туристи, і тут важливо не загубитися, залишитися Україну і запам'ятатися туристам саме як Україна.
На головній вулиці у крамничках радо погоджуються на дарунки.
Можна вам подарувати і повісити на двері?
Да, конечно, пожалуйста.
Так. Дякуємо. Дякуємо. Тоді проходимо до дверей.
Я вас дякую.
Натомість великі магазини і салони з коштовним товаром подарунків не приймають. У салоні оптики зраділи лише касири. Перемовини з адміністратором затягуються.
Тобто зараз вона телефоном е, обговорює ці питання з вищим керівництвом. Ну, сподіваємось, що буде позитивна відповідь.
Проте відповідь була іншою. Приходьте ближче до 2012 року. Шість серед 30 офісів міняти вивіски відмовилися. Марія Малевська, Олександр Бринза, Харків, програма «Вікна», СТБ.